Я вітаю вас на каналі, запрошую на перегляд акційних пропозицій у магазині Копійочка. Приємного перегляду! Паперові серветки Baby Zaya 28, папір туалетний Рута 8 штук упаковка 120 гривень. Рушники паперові двошарові Мозаїка 80 гривень. Мішок для прання 40 на 50 15 гривень. Мотузка для білизни 20, кольори в асортименті. Капсули для прання 17 штук Зося 100 гривень, 4 в одному та для кольорових речей. Кисневий відбілювач 1 кг 120 гривень. Кондиціонери Сілан 100. Порошок дитячий 400 грамовий 28.
Є шампунь за 55, акари.
800 грамовий 48 гривень.
Капці 40 гривень, шампунь 50. 4 штуки.
Та 6 кілограмовий 229,90.
Ясно, і беру нашильник тоді.
Порошок Гала 180 гривень.
З вашого
1 кг 800 грамів.
Чому може якусь іграшку купити?
Доместос 1-літровий 100. Містер Пропер для миття підлоги 100 гривень.
Не, той від 114 гривень.
Кухонні губки 6 штук упаковка, ціна 40.
Ну, такі штучкою, що потім нашильник.
Пакети для сміття міцні 25 штук 37,90 на 35 літрів. Скребок пластиковий 3 штуки 15. Килимки для ванної кімнати великого розміру 2 штуки 600 гривень. Прасувальна дошка 1,80 м на 36 см 700 гривень.
Та то не такі, то такі, типу, ну, такі є, типу.
Сушка навантаження до 15 кг 500. Велика пластикова миска на 22 літри 199,90. Набір для душу 100 гривень. Відбілювач Парус «Життя без плям» 62 гривні 90 копійок 450 грамів. Мило господарське 72 гривні 90 копійок. Гель для прання «Чисте чудо» 90 гривень, 3-літровий.
Ополіскувач для білизни екзотичний та весняний луг 110. Тайд для кольорових речей 180. Перволь для кольорових та темних 215 гривень 1-літровий. Савекс 180. Бреф для унітазу 120. Арктичний океан 135, 3 штуки по 50 грамів. І ще аромат є квіткова свіжість. Засіб від жиру та нагару Солар 53 гривні 500 грамів. Галакс антижир Суперсила 500 грамовий 85 гривень. Чисте чудо антижир лимон 500 грамовий 22 гривні 90 копійок. Кауфен для ванної кімнати та для видалення жиру на кухні 77 гривень 90 копійок. Топ-ефект для миття посуду соковиті ягоди та лимон, ціна 55 гривень. Засіб для посудомийної машини Фері 228 29 штук. Капсули Фініш 20 штук упаковка 240. Совок пластиковий зі щіткою 50 гривень. Швабра металево-пластикова з віджимом 200.
Всього за 29,90. Акція діє тільки до 25 серпня. Завітай у
Совок пластиковий кольоровий зі щіткою 50 гривень, яскраво-салатовий та рожевий. Термощітка для волосся 175 гривень. Плойка конусна 195. Машинка для стрижки 150. Машинка для стрижки волосся 199,90. Машинка для гоління 245 гривень. Бальзам тонік для волосся Forte Vita 50. Фарба для волосся горобина та авена 58 гривень.
Палет 69,90. Ножиці для волосся 20.
Та економ 3% від кожної покупки.
Дитяча щітка для волосся 29,90. Такого плану 50 гривень з малюнком. Яскраві однотонні 29,90. Щітка пластикова з вушками 40. Папір туалетний двошаровий 32 гривні 90 копійок. Паперові рушники 35. Папір туалетний сніжна панда 48. Серветки столові 40 штук, упаковка 23 гривні. 200 штук 32 гривні 90 копійок. Мило пінка для рук та тіла 62 гривні 90 копійок.
Долучай! Картка лояльності
Мило рідке антибактеріальне 65.
Штрих-код у чат-боті. Відгук у чат.
Крем-мило Дуру 48.
Знайди її у чат-боті. Чат-бот.
Палмолів гель для душу 66. Гель для душу від Фа 65,90 та 63 гривні. Шейк Нектар 42 гривні 90 копійок 400 грамовий. Гелі для душу манго маракуя, магнолія і білий чай 35 500 грамів. Прищепки пластикові кольорові 16 штук 35 гривень. Зайченята прищепки, також акційна ціна 35, 16 штук. І ще є котики. Такий варіант 40 гривень. Праска парова електрична 799,90. Машинка для видалення катишків 50 гривень. Праска електрична 350.